За кілька тисячоліть до нашої ери на території сучасної Мексики і Центральної Америки з'явилась одна з найзагадковіших цивілізацій світу – Майя. Їхні міста до сьогоднішнього дня залишають вчених і дослідників без відповіді на багато питань. Як вони будували свої величезні піраміди, чому раптово зникли, залишивши величні міста в джунглях, і що саме лежить у центрі їхнього календаря, який пророкує зміни в світовій історії. І в сьогоднішньому відео ми заглибимося у світ Майя, щоб дізнатися більше про їхні великі таємниці. Цивілізація Майя зародилася приблизно 2000 років до нашої ери в джунглях Юкатану і поступово розповсюдилася на території сучасних Мексики, Гватемали, Белізу та Гондурасу. Ці землі не були сприятливими для розвитку великих цивілізацій через складні природні умови, висока вологість, спека, небезпечна фауна. Проте майя зуміли адаптуватися і перетворити джунглі на домівку для однієї з найрозвиненіших культур свого часу. Вони розробили складну систему іригації для забезпечення сільськогосподарських потреб і навчилися використовувати обмежені природні ресурси на свою користь. Крім того, вони винайшли кілька сортів кукурудзи, яка стала основою їхньої дієти і запорукою виживання у важких умовах джунглів. Їхній календар, що складається з 260-денного циклу, був точним до дрібниць і пов'язаний з рухами небесних тіл, що підкреслює високий рівень астрономічних знань цієї цивілізації. Цивілізація Майя залишила глибокий слід в історії людства. Їхні досягнення в архітектурі, науці та релігії до сьогодні вражають і надихають на нові дослідження. Вони будували не тільки величезні піраміди, а й храми, палаци і обсерваторії. Їхня здатність проектувати складні будівлі вражає, враховуючи обмежені технологічні засоби, що були в їхньому розпорядженні. Майя створила розвинену писемність, яка складалася з гліфів, малюнків, що передавали слова і поняття, та використовували їх для запису подій і релігійних текстів. Однак найбільшою загадкою Майя залишається їхнє раптове зникнення. Дослідники висувають різні теорії – від соціальних конфліктів і кліматичних змін до епідемій і зовнішніх вторгнень. Незалежно від причини їхнього занепаду, їхні міста зникли в джунглях, залишивши по собі лише руїни, що досі викликають захоплення. Одним із найбільш загадкових артефактів, що захоплює дослідників і приховує в собі безліч нерозгаданих таємниць, є черепи. Археологи виявили черепи з кварцу, аметисту та кришталю, які приписують індіанцям Майя. Особливо привертає увагу так званий череп долі. Він не тільки є витвором мистецтва, але й має унікальні оптичні властивості, які викликають подив навіть у сучасних науковців. Наприклад, світло, що проходить через череп, заломлюється таким чином, що створює дивовижні оптичні ефекти. Вчені досі не можуть пояснити, як давні майстри досягли такої високої точності при його виготовленні без сучасних інструментів.
Існують навіть легенди, що всього є 13 таких черепів, і зібравши їх усіх, вони можуть дати своєму власникові неймовірну силу, що робить цей артефакт ще більш містичним. Проте на цьому загадки Майя не закінчуються. У колодязях сенотах, які вважалися священними для цієї цивілізації, приховані сліди жертвоприношень. Сеноти – це природні водні резервуари, утворені в результаті обвалів вапнякових печер, які були важливим джерелом води для майя. Однак для цієї цивілізації вони мали також релігійне значення, служачи порталом між світом живих і світом мертвих. У деяких сенотах археологи знайшли людські кістки та інші артефакти, які свідчать про жертвоприношення. Майя вірили, що через ці колодязі вони могли спілкуватися з богами, а вода, що відбивала небесні явища, ставала своєрідним дзеркалом для вивчення астрономічних подій. Майя відомі і своїми жорстокими ритуалами, включно з людськими жертвоприношеннями. Проте дослідження показують, що ці жертвоприношення не були просто актом насильства, а мали глибоке релігійне значення. Кров вважалася життєвою силою, яку потрібно було приносити в жертву богам для забезпечення продовження світу. Деякі з обрядів супроводжувалися складними ритуалами, в яких жреці використовували кров для викликання видінь і спілкування з божествами. Ці ритуали також включали в себе складні символічні акти, спрямовані на захист від злих духів і забезпечення добробуту громади. Інтерес майя до ігор, зокрема до їхньої версії футболу, також викликає багато питань. Історики підозрюють, що футбол для них був більше за спорт. За однією з версій, майя ганяли полем обтягнутий шкірою людський череп, символізуючи епічну боротьбу сил світла зі злими богами. Причому тих, хто програвав, всією командою приносили в жертву. Їх зв'язували разом і скочували по численних сходах храмів. Донизу храму при цьому мало що докочувалося. Це дійство, ймовірно, було одним із найжорстокіших ритуалів в історії. Його навіть порівнюють з римськими гладіаторськими боями. Ще однією дивовижною деталлю культури майя є наявність хрестів у їхніх храмах. Хрест як символ часто асоціюється з християнством, але в культурі майя він мав інше значення. За легендою, дерев'яні хрести говорили з майя та давали цінні вказівки, наприклад, воювати з блідолицями. Зараз ці хрести знаходяться у мексиканському Кінтана-Ро і, як і раніше, є об'єктом поклоніння, тільки поки що нічого не говорять. І, нарешті, однією з найбільш захоплюючих загадок є саркофаг у Паленке. Зображення на кришці саркофага змусило уфолога Еріка фон Денікена припустити, що це не просто релігійний символ, а зображення космонавта або пілота космічного корабля. Він припускає, що майя могли мати контакт з інопланетними цивілізаціями, і це зображення є доказом таких контактів.
Хоча більшість вчених відкидають ці теорії, вони підкреслюють, наскільки загадковою і багатошаровою є культура Майя, залишаючи більше запитань, ніж відповідей. Таким чином, цивілізація Майя залишається однією з найбільш таємничих і захоплюючих сторінок історії людства. А походження індіанців Майя залишається головним болем антропологів. Коли було частково досліджено гробниці індіанців, з'ясувалося, що майя ховали своїх одноплемінників у саркофагах за принципом єгиптян. Багаті прикраси, символічні предмети та ретельно виготовлені посмертні маски дозволили вченим припустити, що предками майя могли бути єгиптяни, що докорінно змінює версію про походження племені з Атлантиди. Отже, родичі індіанців десь досі живуть. Друзі, а на сьогодні це все. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал та написати в коментарях, чи хотіли б ви побачити новий, більш детальний випуск про цивілізацію Майя.